Шкільний пенал – останній акорд у Дарининому приготуванні до походу у наступний четвертий клас. Процес вибору для дівчинки особливо піднесений, каже, через те, що вже дуже хоче на навчання.
Я заскучала за друзями, я хочу ходити на танці.
Зборам до школи у цій родині присвятили останні кілька днів. Скупили вже все необхідне, влетіли у чималу копійку.
Десь 1500 гривень треба зошити, ручки, пенал. Слава Богу, у нас наш портфель ще з першого класу в хорошому стані. Дві блузки білих і там на кожен день якісь кофтинки, спортивна форма.
У цю суму ще не входить вартість пошиття шкільної форми. Фасони, які пропонують місцеві магазини, доньці не сподобались. До того ж, якісна форма занадто дорога.
Ми вже в процесі пошиття шкільної форми купуємо тканину і шиємо, бо ціни дуже високі.
Шкільні сарафани та костюми і справді найбільше спустошують сімейний бюджет. Цього року за них треба викласти від кількох сотень до більш як тисячі гривень. Усе залежить від виробника та якості тканини. Пошити форму хлопцеві складніше і дорожче. Тому доводиться вибирати з того, що пропонують торговці. Володимир новим костюмом задоволений.
Мені сподобалось.
Є дуже багато пропозицій на різні цінові можливості людей. І тому людина може підібрати собі те, що їй підходить і за ціною, і за якістю.
Загалом ціни на шкільне вбрання цього року зросли.
Я спостерігала за цінами цьогорічними. Ну, цього року ціни підросли на шкільну форму. Ще ми того року купляли за 500 гривень, вже цього року дорожча форма.
Я хочу рюкзачка.
Рюкзачка? А якого?
Ну, не знаю, ще не вибрала.
Бо на шкільному базарі вибір портфелів чималий, однак в середньому рюкзак коштує близько 250 гривень, хоча є й варіанти і дешевші, і, звичайно, дорожчі, з ортопедичною спинкою. Не варто забувати і про його наповнення. Увесь канцнабір, кажуть продавці, обійдеться у кількасот гривень, принаймні тим, хто купує його з нуля.
Якщо так по списку, десь гривню 200, 200 з лишнім так виходить, якщо зібрати от, для першого класу. А так уже для старших класів там уже беруть і на 70, на 80, на 100.
Але і це ще не усе. Уроки фізкультури в українських школах ніхто не відміняв. Відтак батькам слід попіклуватись і про спортивний костюм та кросівки. Загалом зібрати нині учня можна і за 1500 гривень, купуючи найдешевші зошити та форму з синтетики. А якщо ж брати якісне, то це обійдеться дорожче у рази. Ірина Веселовська, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».